Доброго часу доби, шановне панство. Вдогонку до теми ТРВ, терморегулюючого вентиля. Таке коротеньке відео. Я посилання добавлю в описі до відео. Перейшовши на сайт по посиланню, ми можемо попасти в лінійку холодильщика, так називаємо. Вона є як додаток в Android, але є і просто перейдя по ссылці в браузері. Тут ми можемо, ну, не забуваємо, що потрібно поставити отут галочку, забрати, що це манометричні дані, плюс що нас цікавить кипіння, а не конденсація, а не точка роси. І тоді ми можемо оцю шкалу туди-сюди поводити і побачити співвідношення тиску до температури після самого ТРВшки дросельованого хладона. Но відео не про те, а про отаку цікаву досить програмку, яка допомагає налаштувати перегрів, скоригувати. От ми тут маємо показати, яка середа у нас 3 градуса, середній тепловий напір. Вибрати ТРВшечка, яка в нас, вибрати хладончик, який у нас. Так. Далі вказати, зробити заміри системи і сказати дані на після ТРВ і там, де стоїть балон. Отут в цій програмі можна на інформацію нажати і приблизно подивитись. Я зараз просто задам по температурі. Там виходить мінус 4 і мінус 1. Неизвестный. 4. 4 мінус 1.4.
Так. От ми бачимо, там у нас, я просто неправильно вказав, вибачайте. От, мінус 4,4, мінус 1,1. Мінус 1.1. І ми бачимо, що у нас перегрів, от рекомендований перегрів 4,9, а у нас 2,6. Дивимося ще раз: 4,4, 1,2. Ну, навіть 1,2. Ну, не будемо міняти, суть від того буде зрозуміло. От, коли ми нажимаємо далі, нам каже, що нам потрібно зробити. 2,5 оберта по часовій стрілці. Бачите, тут все розписано. Тобто, щоб ми нічого не перепутали. Тобто, от таке відео комусь буде цікаво, не цікаво. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі я планую довести до пуття Еві. Воно вже, в принципі, працює. Я просто зараз мороз, я не сильно хочу. Отут потрібно замінити дюзу з одинички на троєчку. Це потрібно викачати весь газ, замінити дюзу і заправити обратно. Тому я поки не знаю, коли я це зроблю. В принципі, кому сподобалось, кому це щось підскаже, цікава. Цікава приложуха. Ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ. Все буде Україна. Всім всього найкращого.